Маленький слоник і зіперсь на підвіконник. Забухикав, захрипів, на прогулянку хотів. Намотала мама шалик, щоби горло зігрівалось, налила мікстуру в ложку.
Синку мій, ковтай потрошку. Притягла пузату діжку, опускай у воду ніжки, у гірчиці їх попар, втягуй хоботом узвар. Пий також і сік, і чай, потім лікаря зустрічай.
Лікаря, матусю, ні. Ніби легше вже мені.
Лікар на шляху до нас. Вийду в двір, зустріти час.
І пішла матуся з хати. Слоненя ж давай ховатись.
Ось підлізу я під стіл та під скатерті поділ.
Слоник поспіхом присів, стіл на спині завертів, полетіли чашки, блюдця і чаї узвари ллються прямо хворому під ноги.
Хай би замило дорогу, чи зламався автомобіль.
Притьмом слоненя підпів. Там у мами погрібець, сотні три у них яєць. І картопля, і буряк, не пролізе слон ніяк. Дерев'яний тріснув з рук, слоник в яму гепнув. Гу! Перетовк яєць багато. І давай банки топтати. Дзеленчить побите скло, ще такого не було. Перелякане маля дременуло звідтіля.
Швидше з того погрібця та хутенько до дверцят, їх підперти з середини, бо сигналить вже машина.
На шляху до тих дверей слоненя стілець бере, зачіпає ним диван. Ой, гармидер, шум і гам. Мама з лікарем у хату, а домівку й не впізнати.
Ой, Боже, ой, з меблів дивні барикади, все в кімнаті не до ладу, неподобство і сміття, все не так, не до пуття.
Хрипом дише підвіконник. Причаївся мамин слоник, випадково смикнув знизу, впала штора із карнизом.
В мене є фонендоскоп. Когось тут гарячий лоб. Я термометра приніс. Капну краплі та не вніс, а в слонячий хоботок. Я турбуюсь, як ніхто. Слонику малий недужий. Ти дарма боїшся дуже.
Лікар то дитячий друг, полікує від недуг, як ін'єкції припише, хворий видужа скоріше.
Тато слон прийшов з роботи, безлад взявся побороти.
А где лапа? Это лапа что?
Я усе перевернув і узвару не ковтнув. Погріб майже розтрощив, та ще й меблі завалив.
Ой, Боже, ой, божечки. Меблі я порозставляв, і карнизи почіпляв, і полагодив фіранку. Блиск наводив аж до ранку. А я чай дала з малини, так старалася для сина. Норма в слоника відерце, трохи залишив на денці. І під ковдру ліг картату. Скоро прийде час гуляти.
Сподобалась вистава?
Да.
Поаплодуємо акторам, подякуємо їм. А ну як ми аплодуємо акторам?
Браво!
І сьогодні ми цю виставу з вами подивилися не дарма, тому що наша бібліотека отримала ось таку чудову книжечку в подарунок від нашої землячки, колишньої нашої коліжанки Лариси Омельченко.
А кто ты была? Вот.
Я переступлю тебе, дай, сонечко, вставай.
Тут дуже багато таких гарних
Щас сядеш.
Ты тоже там была.
казочок, п'єсочок, саме для вашого віку, для діточок маленьких. І сьогодні в нас така дуже приємна подія. Ми з вами поспілкуємося з письменницею Ларисою Омельченко, яка розповість вам, як їй пишеться, як їй живеться, які в неї творчі зустрічі відбуваються протягом часу цього такого довгого її творчого шляху. І може навіть покаже ще вам якусь невеличку ігрову таку виставу. Надаємо слово Ларисі Павлівні.